2005 рік. Рік з атмосферою ранок після гучної вечірки. Коли, знаєте, свято вже минуло, зранку на роботу та буденні проблеми ніхто за тебе не вирішить.
Ох, ах, що ж за непруха, ллються сльози, в'януть вуха.
І ще й поприбирати треба всі ці залишки салатів та повітряні кульки.
Разом нас багато, нас не подолати.
Перший рік першого прем'єрства Юлії Тимошенко та рік великих відставок у помаранчевій команді. Рік визнання Голодомору геноцидом українського народу. Та рік першого Євробачення у Києві.
Welcome, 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 welcome to Ukraine! Bonsoir!
У цьому відео ми не пірнаємо в тугу та сум за тим, чого вже не зміниш.
Здається, що то було так давно, коли в руках тримаю цей альбом.
Це щойно був хіт із 2005 року. Між сюжетами про різні події ви бачите у цьому та і у інших відео моєї серії такі короткі вставки, щоб познайомити вас із музикою, котра народилася саме цього року. Як завжди, ми можемо підійти до теми розважливо, проаналізувати помилки, зробити висновки, ну і, звісно, трішки поностальгувати. Все ж таки, долар тоді був по 5. Запрошую всіх разом згадати події 2005 року в Україні і побачити, чи дійсно є за чим і за ким сумувати. У попередньому році українці пережили помаранчеву революцію. Завдяки цьому ми отримали шанс на чесні вибори президента, а також нову владу із вчорашньої опозиції, також відомої як Помаранчева команда. Ющенко, Тимошенко, Порошенко, Луценко та інші любі друзі. Було багато сподівань на все, що громаді обіцяли зі сцени Майдану та з екранів телевізорів. Що бандити сядуть в тюрми, поганих чиновників звільнять, а хороших наймуть.
А далі не важко, сюжет вже не новий.
А ми всі будемо багатими, здоровими та красивими. Ющенко! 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 Термін нового президента Віктора Ющенка почався з інавгурації 23 січня. Після протокольних урочистостей у Верховній Раді, присяги і булави, третій президент України разом з родиною вирушив на Майдан Незалежності. Інавгурація президента на Майдані проходила вперше, і всюди в інтернеті пишуть, що в цей день там зібралося близько півмільйона людей. Я трохи скептично ставлюся до такої оцінки, але мене там не було, бо треба було щось із сесією в університеті робити, тож сказати напевне не можу. Ніхто, до речі, з глядачів там не був і не рахував, скільки людей зібралось. Можливо, раптом. Скажіть, якщо були. Центральну площу країни буквально огорнули помаранчевими полотнами. Було багато іноземних гостей і багато урочистих фраз у президентській промові. Ющенко заявив, що ми скинули тягар минулого і починаємо нову сторінку української історії.
Дякую своїй команді, яка працювала на перемогу.
Ви, мої дорогі побратими, були непохитними на дорозі, пройденій разом.
Привітати Ющенка зібрались президент Польщі Олександр Кваснєвський, держсекретар США Колін Пауелл, спікер парламенту Грузії, спікер німецького Бундестагу, прем'єр-міністр Нідерландів, різні посли, а також гості зі Сходу Борис Нємцов і Анатолій Чубайс. Ну, куди ж без цих. В кінці своєї інавгураційної промови на Майдані Ющенко вимовив «Слава Україні!». Але люди тоді ще не звикли відповідати героям слава, так мені здається.
Коротка розмова, з мене півслова, з тебе півслова, коротка розмова.
Тому вони просто аплодували, а потім скандували те, що вміли тоді найкраще.
І слава Україні!
Потім новий президент зустрічався з іноземними делегаціями, а на Майдані відбувся великий концерт з феєрверками. Ех, старі добрі часи, коли феєрверки ще нікого не лякали і не травмували. Але я й не дуже скучив за феєрверками, чесно кажучи.
Все ясно.
До речі, в мене на каналі є відео про президентство Ющенка, у якому я намагаюсь визначити, пощастило нам з ним чи не дуже. Запрошую подивитися і самим скласти свою думку про це. Що ж, свята святами, та треба ж вже і починати новий розділ української історії. Було логічно, що ті, хто стояли з Ющенком пліч-опліч на сцені Майдану, так чи інакше займуть свої місця у новій владі. Так, Юлія Тимошенко стала першою в історії України жінкою на посаді глави уряду.
Інше питання, чи треба?
Але ненадовго. Але не востаннє. Але потім теж ненадовго.
За 373. Рішення прийнято. Давайте привітаємо Юлію Володимирівну Тимошенко.
У неї були амбітні, дуже амбітні плани на свою каденцію, але втілити їх у життя вона не змогла. Або якщо б я був прихильником Юлії Тимошенко, то сказав би, що їй не дали цього зробити численні заздрісники.
Алиночка, привет, тетя Женя, привет. Юлечка, здравствуй, моя девочка. Рада тебя видеть. Храни тебя Господь Бог.
Чи не з першого ж кроку прем'єрка Тимошенко сіла на улюбленого соціального коня – підвищення зарплат, пенсій і виплат на народження дитини. Так, для цього всього потрібні були великі кошти, яких не вистачало. Хоч об'єктивно і збільшились надходження у бюджет. Доходи загального фонду держбюджету виросли у 2005 році аж на 63%. Фантастичний результат. Хоча, відверто кажучи, його досягнули не якимось там реформами чи потоком інвестицій. Все простіше і сумніше водночас. На багато рентабельних підприємств просто відправили перевірки, котрі виявили, що підприємства суттєво занижували власний прибуток, щоб платити менші податки. Додатковим джерелом коштів мала також стати реприватизація підприємств.
Але не стала. Уряд Тимошенко спробував ввести нову систему оподаткування малого бізнесу, але підприємці активно виступили проти. Загалом таке враження, що якогось виваженого плану роботи у Тимошенко і не було. Зате, як завжди, був план популістський.
Мені здається, зараз потрібно просто всім відчути, що наша Україна – це маленький дім серед великого бурхливого моря.
На жаль, не минуло і року, як у помаранчевій команді назрів публічний конфлікт. Тимошенко звинувачила вчорашніх своїх у корупції і залишила прем'єрське крісло.
Іноді поєднувати те, що не поєднується, практично неможливо.
Але, як і Віктор Ющенко свій час, вона пішла, щоб повернутися. Вже у 2007 році. Власне, вона і досі продовжує повертатися із злочинними тарифами і зубожінням. І навряд чи це колись зміниться.
Персональні конфлікти переросли в командні, потім вийшли вже на державні справи.
Детальніше про кар'єру Юлії Тимошенко і про меми, які вона нам подарувала, дивіться у моєму відео. Конфлікт у помаранчевій команді полягав не лише в тому, що з усіма розсварилася Тимошенко. Голова секретаріату президента Олександр Зінченко, який перед тим був головою виборчого штабу Ющенка, також подав у відставку із посади у вересні.
Корупція – головна причина небезпеки.
На своїй прес-конференції він звинуватив ще недавно любих друзів у корупції і назвав прізвище секретаря РНБО Порошенка, першого помічника Третьякова і лідера парламентської фракції «Наша Україна» Мартиненка.
Результат героїчних зусиль сотень тисяч патріотів України намагається використати у власних цілях невеличка групка авантюристів від політики.
Він також заявив, що президент перебуває в інформаційній блокаді, поки ці погані люди накопичують власний капітал. Зінченко казав, що попри все навколо Ющенка все ж є достойні люди і є надія, що ситуація зміниться.
Надія є.
Але також він повідомив особисто Ющенку всі свої міркування, та президент лише прийняв його заяву про відставку. Після Зінченка слово взяв і Петро Порошенко.
Могу вам сказать честно, если бы это было в XVIII веке, я бы его на дуэль вызвал.
Він заявив, що розчарований ситуацією, що хоче почути конкретні факти, що готовий до публічної дискусії, ну і ще багато чого. Ми, зрештою, знаємо, яким красномовним може бути Петро Олексійович. І далі все почало падати, ніби апельсини у вісні Людмили Янукович.
Люди берут один апельсин, съели, взяли другой. Вот. И оно тянется и тянется рука.
Віктор Ющенко прийняв відставку Зінченка, а також, ніби щоб два рази не писати, своїми указами звільнив із займаних посад секретаря Ради національної безпеки і оборони України Петра Порошенка, голову СБУ Олександра Турчинова, президента Національної телекомпанії України Тараса Стецьківа та голову Державної митної служби Володимира Скомаровського.
Кожний день мені треба втручатися в конфлікти, які виникають між РНБО і урядом, Між держсекретарем і РНБО.
Виконувачем обов'язків прем'єр-міністра України став Юрій Єхануров. Загалом уряд Тимошенко пішов у відставку через конфлікти всередині виконавчої гілки влади. Ющенко вважав, що Юлія Володимирівна діяла в інтересах окремих бізнесових кіл, тож терпіти це він не збирався. Він також звинуватив її у тому, що вона зрадила інтереси Майдану. Згодом він назве Тимошенко своєю головною помилкою.
Тимошенко – це 100% хімічно чиста проблема.
У тому році, згідно із звітом тодішнього міністра економіки Арсенія Яценюка, інвестиції в основний капітал України знизилися в десятеро.
Уже було, коли розколювали коаліцію. І в результаті Янукович став прем'єр-міністром рівно через рік після Помаранчевої революції.
Уряд Юлії Тимошенко закрив вільні економічні зони і позбавив інвесторів податкових пільг. Як наслідок, в Україні закрилися 590 інвестиційних проєктів. Логічно, що інвестори люблять ті країни, у яких ризики для бізнесу низькі. Але в нас у той час політичні та правові ризики були високі, адже уряд країни постійно намагався придумати свої правила і зробити не реформи, а чуда.
Я знаю, що в суспільстві від нового уряду очікують чуда.
Наше ж ви чудо, Юлія Володимирівно. Національний банк навесні вирішив вивести долар на планові бюджетні межі і досить різко обвалив курс американської валюти, ревальвувавши гривню на 4,8%. Після цього за долар стали давати 4 гривні 90 копійок. Просто фантастично звучить. Такі ціни. Підірвала економіку і кон'юнктура світового ринку. Конкурентність українських товарів знизилася за 9 місяців на 14%.
Математика моя.
На жаль, спроби вручну регулювати ціни призвели до бензинової, цукрової та м'ясної криз. Буквально за пару тижнів ціни на бензин і цукор піднімались на 30-50%. Урядовці звинувачили у змові торговців, а народу залишалося тільки обурюватись.
М'ясо буде коштувати і свинина, і яловичина значно дешевше, ніж сьогодні спекулятивна ціна на ринках.
Раптове продовження отримала справа вбивства журналіста Георгія Гонгадзе. Нагадаю, що його понівечене тіло знайшли у лісі під Києвом восени 2000 року, через півтора місяці після викрадення. Із плівок Мельниченка ми почули, що до вбивства причетні вищі кола влади, у тому числі особисто президент Леонід Кучма та голова його адміністрації Володимир Литвин. Але суттєвого прогресу у покаранні винних на 2005 рік не було. Хоча серед обіцянок нової влади було і розкриття вбивства журналіста. Президент Ющенко і міністр внутрішніх справ Юрій Луценко повідомили про значні успіхи у справі. Але мова йшла лише про виконавців, а не про замовників. Генеральний прокурор Святослав Піскун урочисто і публічно викликав на допит генерала Юрія Кравченка, який у 2000 році займав посаду міністра внутрішніх справ. Але напередодні візиту в прокуратуру мертвого Кравченка знайшли вдома з двома пораненнями в голову. Була і передсмертна записка, де Кравченко називав себе жертвою політичних інтриг президента Кучми і його оточення.
За годину до допиту застрелився Кравченка.
Ну, це дуже дивний менеджмент – публічно оголошувати такі речі, а потім дивуватися, що зі свідком щось трапилося. Питань у справі тільки додалось. Кравченко належав до близького оточення президента Кучми, і були навіть прогнози, що він може стати прем'єр-міністром, якщо взагалі не його наступником. Та серед друзів і родичів Гонгадзе відкидали версію, що Кравченко єдина винна у всьому особа.
Особистих мотивів у Кравченка не було. Це було політичне рішення вважати його єдиним замовником на цьому етапі.
Але іронічно і те, що цю версію також відкидав і Леонід Кучма.
Леонід Кучма теж не вірить, що замовник убивства – його колишній генерал.
Я думаю, це нісенітниця. Мотивів в нього ніяких не могло бути.
Та звичайно, а в кого ж вони були?
Украинка право, ну, тут просто, блядь, конечно, уже оборзели смотреть. Подонок, блядь. Грузинка, грузинка. Ага.
2005 року Україна приймала у себе пісенний конкурс Євробачення. Цим святом музики ми були зобов'язані перемозі Руслани з її дикими танцями.
Дякую, Руслан. Дякую тобі.
Фінал пісенного конкурсу відбувався у Київському палаці спорту, а перемогу у ньому здобула грецька співачка Єлена Папарізу. Тогорічне Євробачення було ювілейним – 50-м. Головною темою конкурсу було пробудження, що символізувало початок нового життя і готовність України стати частиною Європи. Не впевнений, чи варто аж так щось супердетально казати про наш виступ. Україну тоді представляв гурт «Кринжоли», який кілька місяців тому вразив всіх піснею «Разом нас багато», неофіційним гімном Помаранчевої революції. Тому і без внутрішнього конкурсу їх одразу висунули і на фінал виступати.
Разом нас багато, нас не подолати.
Ну, виступили, то й виступили. Треба ж і іншим дати шанс перемогти. У 2005 році росіяни нарешті наблизилися до свого заповітного людожерського бажання – відключити нам газ.
Але словами не зможу сказати, що все, що хотів.
Стільки разів погрожували, так яскраво описували, як ми замерзнемо і будемо повзти на колінах до їхнього вогнища, але аж нарешті їм випала така нагода.
Російський газовий монополіст «Газпром» створив ситуацію, за якої Україна втратила можливість отримувати газ напряму.
Загострення газових відносин між нами та Росією відбулося після того, як у березні російська газова монополія «Газпром» вимагала від України платити за газ з наступного 2006 року за цінами, близькими до європейських, приблизно $250 за тисячу кубометрів.
«Газпром» хотів більше грошей і, звісно, в першу чергу вирішив підняти ціни саме для України.
Газ у нас не закончится. У нас больше всего газа.
Ще я гадаю, що вони дуже образилися, що Україна з новим президентом взяла курс на захід, тож вирішили показати, хто тут головний. Та й зрештою, як ви можете побачити у моєму відео про газові війни Росії проти нас, росіяни завжди використовували свій газ як політичний інструмент впливу на нас. Тодішнє українське керівництво не було готове платити більше. Та в нас і особливо не було чим. Тому «Газпром», посилаючись на пункт договору, за яким ціни на газ визначаються щороку, в ніч на 1 січня 2006 року зупинив постачання.
Так мало тут тебе, так мало тут тебе, мені так мало тут тебе.
«Газпром» також звинувачував нас у відборі газу, ну, тут, простіше кажучи, у крадіжці, але «Нафтогаз» відкинув ці звинувачення. Зрештою, ні тоді, ні в майбутньому росіяни не надали жодних доказів на підтвердження своїх слів. Кризу вдалося розв'язати 4 січня. Ми підписали угоду про постачання газу в Україну через компанію-посередника «Росукренерго». Її акціонерами стали «Газпром» і компанія українського бізнесмена Дмитра Фірташа. Як зручно все склалося? Чи, точніше, як зручно все склалося для росіян?
Дорогу пробиваю сам кулаками, весь світ проти мене, я весь проти світу.
Тоді нам вдалося домовитися з росіянами про ціну $95 за тисячу кубометрів на перші 6 місяців контракту. Через такий очевидний політичний тиск росіян в Україні навіть чи не вперше пройшла кампанія із бойкоту російських товарів. Це були без сумніву сміливі люди, котрі просто випередили свій час та тренди. Ми, українці з майбутнього, розуміємо їх як ніхто. Адже хто з головою на плечах буде купувати, слухати чи дивитися російське?
Чого вони лякалися, чого чекали, на що сподівалися, за кого себе мали?
У ХХ столітті Україна пережила три періоди штучного голоду. Голодомор 32-33 років був для нашого народу найтрагічнішим, адже масове винищення українців було свідомою політикою Сталіна і совєтського тоталітарного режиму. За різними підрахунками тоді померли від 6 до 10 мільйонів людей. У часи Радянського Союзу тема голоду замовчувалася, говорити про це було вкрай небезпечно. Тому і після розпаду Союзу ми теж не одразу повернулися до цього страшного періоду своєї історії. Люди ще довго боялися розповідати про те, що пережили. Коли Віктор Ющенко став президентом, він почав змінювати ситуацію. За це ми йому завжди будемо вдячні. І з 2005 року остання субота листопада є днем пам'яті жертв голодоморів.
Ця дата і раніше була відзначена в календарі. При Кучмі це був день пам'яті жертв голодоморів і політичних репресій. Але Ющенко почав виносити цю дату і на телебачення, і на міжнародний рівень.
Повернення правди про Голодомор – це велике змужіння нашого народу.
А також одразу розпочав підготовку до 75-х роковин Голодомору у 2008 році. Наступного року Верховна Рада ухвалила закон про визнання Голодомору геноцидом українського народу. Запізніле, але дуже правильне рішення. До 2008 року церемонія вшанування жертв Голодомору відбувалася перед пам'ятним знаком на Михайлівській площі. Однак після відкриття меморіалу жертв Голодомору церемонію перенесли туди. І кожен з нас може долучитися до збереження колективної пам'яті. Можливо, у вашій родині були жертви Голодомору. Віднайти їхні імена, історії та записати у родинне дерево – це найменша шана, котру ми можемо віддати. І це сильний удар по російському задуму – знищити не лише нас, але і нашу пам'ять. Мало хто пригадує, що поки тривала помаранчева революція, у Сєвєродонецьку відбувався доволі таки великий і доволі таки протизаконний з'їзд депутатів. Там Януковича називали президентом, Ющенка проклинали і обіцяли відокремити східні та південні області України в окрему республіку. І у цього всього були не тільки голоси, але й конкретні обличчя, про яких я розповів у своєму відео. За усією можливою політичною та й просто логікою, перше, що повинен був зробити Ющенко та його команда, то це розібратися з людьми, які буквально у всіх на очах готували державний переворот. Певні невеликі кроки в цьому напрямку були зроблені, але ніхто не поніс справедливого покарання за спробу розділити країну. Тож не дивно, що наступні роки після Ющенка ми прожили під біло-синіми прапорами партії регіонів, і це нам ледь не коштувало державності. Генеральна прокуратура тоді відкрила справу через замах на територіальну цілісність України. У ній навіть фігурував один з організаторів з'їзду в Сєвєродонецьку, голова Донецької облради Борис Колєсніков. Але офіційного звинувачення йому так і не висунули.
У меня нет хозяев, я самостоятельный и самодостаточный.
Натомість Колєснікова затримали за звинуваченням у здирництві. У Маріїнському парку у Києві навіть зібрались обурені пікетувальники, називаючи Колєснікова репресованим. І це і смішно, і гірко, бо вже в наступному році він обирається на парламентських виборах до Верховної Ради. Так, після репресії завжди так буває. Схоже, непроста доля спіткала й голову Харківської ОДА Євгена Кушнарьова, який на сепаратистському з'їзді погрожував тим, що Росія дуже близько до України.
От Харькова до Киева 480 километров, а до границы с Россией 40.
Він теж був у справі Генеральної прокуратури щодо замаху на територіальну цілісність. Але затримали його у справі перевищення службових повноважень під час будівництва харківського метро. Через тиждень ця історія закінчилась закриттям справи. І що потім зробив Кушнарьов, спитаєте ви? Ви не повірите, потрапив у парламент. І таке безвідповідальне ставлення до покарання злочинців було вкрай шкідливим для України.
Реальні люди з реальними посадами у владі виголошували антидержавні заяви, закликали не визнавати результати виборів, проголошували якусь окрему республіку Пісуар. І ці ж самі люди вже через пару років знову мали посади і повноваження. Навіть ще до того, як президентом обрали Януковича. Дуже шкода, що в ті часи Ющенко, Тимошенко, Луценко, Порошенко більш активно змагалися між собою, аніж із відвертими ворогами.
Вимикай Соні, мамо, на екрані мелодрама. На превеликий жаль, тут нам не тама.
Уряд Тимошенко націлився провести масштабну реприватизацію, тобто повернути декілька підприємств у власність держави і заново продати. Але по суті план спрацював лише із металургійним комбінатом «Криворіжсталь», який до того належав двом олігархам – Пінчуку і Ахметову. Вони купили його у 2004 році за абсурдні для такого підприємства 3,8 мільярди гривень. Після повернення заводу у власність держави його виставили на продаж на відкритому аукціоні, який транслювали по телебаченню.
За аукціоном у прямому ефірі могла спостерігати вся країна, а з нею і тодішній президент Віктор Ющенко.
Так, нам водночас не було що дивитися тоді по телевізору, і водночас це була настільки важлива подія. Тому транслювали по телеку. Торги у жовтні виграв індійський мільярдер Лакшмі Міттал. Він віддав за Криворіжсталь 24,2 мільярди гривень, чверть тодішнього українського бюджету. На завод претендувала також компанія росіянина Вадима Новінського, але йому на торгах не пощастило. Просто грошей не вистачило. Але гроші купити український паспорт у нього вистачило. Який молодець.
Я особистість на півставки.
Далі процес реприватизації якось згорнувся і так і не набув системного значення. Виглядає так, ніби для Тимошенко було важливо відібрати щось суттєве у зятя Кучми олігарха Пінчука, а далі вже не так цікаво було займатися реприватизацією. Тож боротьба з олігархами вийшла якась несистемна.
Зламати, з'єднати, пустити по вітру.
І ще хочеться із легкою ностальгією згадати важливу подію у сфері вищої освіти. 19 травня Україна підписала Болонську декларацію.
Болонь до об'єднання народів, Болонь до миру. Отак би я назвав цей процес.
Ця угода стосувалася стандартизації підходів до організації навчального процесу і функціонування вищої школи у Європейському Союзі. А якщо казати більш зрозуміло, у нашій вищій освіті розпочався Болонський процес. Доєднатися до нього означало зробити крок у напрямку того, щоб українська вища освіта стала частиною освіти європейської. Згідно з Болонською конвенцією, дипломи випускників країн-учасниць вважаються легітимними в кожній з цих країн. Також це повинно було полегшити працевлаштування в інших країнах, які доєдналися до Болонського процесу. Але тут, здається, нам не всюди повезло. Шкода, але наприкінці маю історію про зрадоньку. У 2005 році український парламент ратифікував Оттавську конвенцію. Вона забороняла застосування, накопичення та виробництво протипіхотних мін. Згідно з конвенцією, Україна мала позбутися свого арсеналу протипіхотних мін.
А наш арсенал був, зверніть увагу, п'ятим у світі після Китаю, Росії, США та Пакистану. Але є обурлива і досить очікувана вишенька на торті до цієї події. В свою чергу Росія, США, Індія і Пакистан та більшість близькосхідних країн відмовилися підписати цю конвенцію. Є відчуття, що нас десь кинули, чи не так? І тепер Росія, яка нічого не підписувала, використовує цю зброю на нашій території із 2014 року. А міжнародні компанії з заборони наземних мін у своїх звітах висловлюють з цього приводу дуже глибоке занепокоєння. Дякую, але можете його лишити при собі. Дуже хотілося б, щоб 2005 рік був для нас роком відпочинку після революції, виборів, зміни влади і всіх цих стресових подій. Але, хоча по суті нічого страшного не відбулося, все якось дуже швидко посипалося. Таке враження, що помаранчеву команду разом тримала лише сцена Майдану. І варто було з неї зійти і розійтись по своїм новим кабінетам, як вони почали гризти один одного, забувши про те, як вони в цих кабінетах опинилися. А нам хіба залишалося тоді дивитися, як воно все горить. Частково і через це розчарування в багатьох опустилися руки. У багатьох, але тільки не у опонентів помаранчевої команди. Користуючись розбратом і невпевненістю у влади, вони продовжили торувати собі шлях у міністерські, а потім і президентські крісла. На жаль, так часто трапляється, що поки для чогось хорошого потрібен поштовх і підтримка, погане якось лізе само по собі. Та все це вже у минулому, і зараз перед нами стоять зовсім інші виклики. Втім, якщо це минуле не аналізувати і не робити з цього висновків, є велика вірогідність знову опинитися на тих самих граблях. Сподіваюся, що із кожним днем нам це засвоюється все краще і краще. А я дякую усім, хто додивився відео аж до цього моменту. Якщо воно вам сподобалося, будь ласка, напишіть про це в коментарях і, можливо, покажіть його своїм друзям. Сподіваюся, вони у вас є і з ними все гаразд. Дякую всім, хто підтримує проєкт на Патреоні та BuyMeACoffee. Дякую всім, хто подивився. Будьте живі та здорові!